Сьогодні Святий Миколай – це Збройні сили України. Саме вони стоять на захисті майбутнього наших дітей та оберігають їх спокій, ризикуючи своїм життям на полі бою. Віч-навіч з героями, нашими земляками, зустрілися учні Шосткинської школи-ліцею у волонтерському центрі «Шостка Добро», аби почути із перших вуст розповіді про їх нелегкий шлях до перемоги.
Молодь, ті хлопці, яким сьогодні шістнадцять років. І через два роки, не дай Бог, не закінчиться ця клята війна, вони будуть боронити кордони нашої держави. Тому м, оце єднання сьогоднішніх військових і патрі-, молодої молоді – це дуже і дуже важливо.
Без дронів Україна програє війну, впевнена координаторка волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна. Тому закликає молодь донатити на безпілотники.
Тому не треба їсти цукерки, не треба пити каву. А ось відкрита вже банка стоїть в скрині, і ми збираємо гроші на дрони,
Про перевагу дронів на полі бою розповів військовослужбовець Віталій Ляшок. Артилерійських снарядів у української армії наразі обмаль, говорить він. І в цьому випадку на допомогу приходять саме безпілотники.
Враження дроном, скажімо так, більш точніше, ніж з артилерії. Бо е, камера на е, окуляри або на пульт е, оператора передає те, ну, куди він саме спрямовується. Ну, вона не замінює арту, я наголошую. Але, скажімо так, по легкої броні, по піхоті, по укриттям воно працює дуже-дуже ефективно, бо ми на собі вже це випробували.
Вітаючи військових з Днем Збройних сил України, волонтери подякували їм за те, що дають нам можливість повноцінно проживати кожний день, навчатися, працювати, займатися улюбленими справами.
які дарують нам сьогодення, які дарують нам сонечка, які е, дають можливість оцим дітям сьогодні навчатися. Тому наші подарунки поїхали вчора для військових у всі напрямки, на всю лінію фронту, яка найбільша сьогодні в світі лінія фронту.
Одна з гостей сьогоднішнього заходу – військовослужбовиця Анастасія.
Бо е, дуже остро відчувається той, кого там рідні.
Кілька років тому вона отримала на фронті важке поранення.
А інші...
Після тривалого лікування дівчина повернулася на військову службу. Вона закликає молодь усіляко допомагати армії, адже саме від її боєздатності залежить доля тих територій України, які наразі не зазнали руйнівної сили ворога.
Якщо це не буде відбуватися, це може прийти в кожну домівку і навіть на нашу територію ще ближче. Бо, як ви всі знаєте, дуже потерпає Середина-Буда, а здається, від середини, Середини-Буди не так далеко, як до Шостки, як так здавалось би, да? І це не тільки прикордоння наше, це і наші хлопці, які знаходяться на передовій, на сході. І це не, ну, це не тільки наша п'ятдесят восьма бригада, да, це сто п'ятдесят третій батальйон, це дуже багато інших підрозділів, де, де Воюють і несуть службу наші військові з нашого міста або навіть з нашої області, і вони всі потребують нашої допомоги і опіки.
На рахунку бойового медика Сергія чимало врятованих життів. У свій час він був впевнений, що Росія розв'яже на території України війну, тому щороку проходив професійний вишкіл під керівництвом українських, канадських, американських та британських інструкторів.
Я каждый год я практиковал, практиковал и практиковал. Для вас в данном возрасте, даже можно так сказать, вот для себя в быту медицина — это очень-очень важно. Элементарные какие-нибудь вещи, то же самое оказание первой медицинской помощи, это всегда, возможно, вам понадобится просто в быту. Ситуации бывают совершенно разные. Поэтому там э, есть элементарные вещи, которыми можно просто учиться как онлайн, но обратно же э, слушать, смотреть одно, если у кого-то, как говорится, есть желание и стремление, то можно, понятное дело, практиковаться там, кооперироваться, практиковаться между собой согласно этим, этих уроков.
Ліцеїсти оплесками подякували Сергію за кожне врятоване життя, за небайдужість та професіоналізм. Розповів про свій бойовий шлях ще один захисник – Ігор.
Захищав.
Саме йому нещодавно волонтерський центр «Шостка Добро» збирав кошти на тренажер для реабілітації ніг. Поранення військовий отримав, коли діставав з-під обстрілів Анастасію.
Коли ми ізучаємо цю війну, і коли ми це в реальності бачимо, це все зовсім іначе. Не хочу я, щоб у мене зараз два племянника росте, я не хочу, щоб вони це бачили. Це переживали. Коли гибне товариш, там, друг твій. Я вважаю так, хто дав своє життя за Україну, той вже є героєм України. І не треба там оці петиції збирати чи ще щось, просто їх треба давати.
Хвилиною мовчання присутні вшанували тих захисників, які віддали своє життя, боронячи свободу і незалежність України. З нагоди Дня Збройних сил волонтери центру «Шостка Добро» підготували нашим бійцям подарунки. Зокрема, Ігорю вони передали реабілітаційну доріжку, а військовим сто п'ятдесят третього батальйону – безпілотник. При цьому Світлана Субтельна зазначила, що було б добре, якби незабаром у Шостці з'явилася дронова армія.
Шостінську дронову армію обов'язково створимо.
Дякую всім від сто п'ятдесят третього окремого батальйону за такі подарунки, які добре допомагають хлопцям на передовій.